Приватні компанії управляються, навіть націоналізовані банки сьогодні управляються за всіма західними стандартами корпоративного управління. Топ-менеджери отримують високі зарплати, вони мають прекрасні системи мотивації. В багатьох скандинавських країнах управляючі державних компаній і в Саудівській Аравії, управляючі державних фондів чи компаній, мають ідентичну абсолютно мотивацію, що такі ж борди, члени бордів, що працюють на приватні структури. Ну, яка різниця топ-менеджеру банка, чи у нього висить сертифікат над головою, що банком володіє Сергій Тігіпко, чи Міністерство фінансів України, з точки зору його зарплати і мотивації.
Але при всьому тому, коли стоїть за тобою приватний власник, це набагато більш, я вважаю, жорстко і набагато більш близько до тебе, ніж держава в якихось там керівниках. Дай Боже, щоб вони були настільки ж зацікавлені, як і приватні.